Ось він, молоднячок сосновий, який примерзшим снігом вкритий, нахилилися, пригорюнились. І погода якось то ніби плюсова температура, і цей сніжок він мокруватий, але ж на вечір стає морозець. І молоденькі, такі гарні сосонки, а вже похилилися, важко їм буде підніматися. І старі сосни он мають такі, ну, мабуть, не кілограми, а центнери мокрого снігу у себе. Добре, що вітру немає, бо вже пообламувало б багато що. А берізки на фоні неба, ну, сидять, стоять собі, чекають весни. Чекають, коли. Та, власне, не весни, а чекають, як перетерпіти зиму. Зима тільки починається. Ну, будемо набиратися. Не просто терпіння. Не треба тільки перетерпіти, а треба прожити повнокровно і з радістю. Навчитися бачити радісне, позитивне і корисне в такій погоді, в таких обставинах. Чого я вам і бажаю.